Джерело безперебійного живлення Marsiva Smart Mini U P S K P три доступне для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Це пристрій призначений для забезпечення постійного живлення різних електронних пристроїв, таких як модеми, роутери, маршрутизатори, камери відеоспостереження і акваріумне обладнання, які потребують напруги п'ять вольт, дев'ять вольт або дванадцять вольт. Marsiva Smart Mini U P S K P три має швидку миттєву автономну роботу, що дозволяє забезпечити безперебійне живлення пристроїв навіть у разі відключення основного джерела електроживлення. Завдяки потужному акумулятору ємністю десять тисяч міліампер годин можливо живити кілька пристроїв з сумарною потужністю до вісімнадцяти ват за допомогою роз'ємів D C та U S B. Це джерело імпульсної безперебійної потужності має інтелектуальну схему з захистом від надмірного заряду та розряду, короткого замикання. Окрім того, ви можете вибрати вхідну напругу постійного струму п'ять вольт, дев'ять вольт або дванадцять вольт, щоб оптимально підігнати його під ваші потреби. Крім того, Marsiva Smart Mini U P S K P три має найвищу категорію стійкості до вогню, згідно зі стандартом U L дев'ять, що робить його безпечним для вас і вашого майна. Вентиляційні отвори на боковій панелі корпусу забезпечують ефективне та тихе охолодження. Це джерело безперебійного живлення Marsiva Smart Mini U P S K P три можна легко монтувати на стіну або розміщати на робочому столі. Його білий корпус компактних розмірів гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Не зволікайте, купуйте Marsiva Smart Mini U P S K P три в мілі ампер годиназині Торба та захистіть ваші електронні пристрої від вимкнень електроенергії.